Добрий день! Мене звати Людмила. Ви на моєму каналі Дачні справи і не тільки. Мене не було багато часу, були, були дуже важливі справи. Я виїздила з України, потім повернулася. І в нас деякі зміни. До нашої ділянки дачної, так би мовити, додався ще будинок. Це будинок батьків чоловіка. Їх вже немає, і цей будинок нам дістався у спадщину. І ми вирішили його відремонтувати, тому що цей будинок так вийшло, що з двадцятого року він стоїть порожній, в ньому ніхто не жив і навіть не отоп-, не отаплювався. Тому е, тут деякі є проблеми в цьому будинку. Головна проблема, яку усунув мій чоловік, це зробив каналізацію, бо вона не працювала. Щось він там міняв, забилося, тобто не можна було ні воду спустити, ні в туалет сходити. У нас на ділянці був, є туалет на вулиці, тому ми туди ходили, але ж жити тут не можна було. От. Тому першим ділом він зробив каналізацію. Далі є ще одна велика проблема. У нас проблема з електрикою. Так вийшло, що будинок двоповерховий з підвалом. Так от в підвалі і на другому поверсі в нас світло є. А на першому поверсі і над гаражем, там кімната, там немає світла. Тому зараз чоловік розбирається з цим, не знаємо, що будемо робити, бо будував цей будинок батько, навіть не батько, а ну, він наймав людей. І ми не знаємо, як проходили, проходить тут електроенергія, як вона звідки заводиться. Тобто ще ми не, не зовсім розуміємо, тому чоловік в мене розбирається з цим. І тепер хочу показати, ну, спочатку, напевно, що перший, о, другий поверх, тому що ми почали з другого поверху робити ремонт. І я трошки вже вивезла, винесла цього сміття, речі деякі, які Так, ось такі сходинки в нас на другий поверх. Звичайно, тут шпалери вже темні. От. Зараз ось так. Значить, сходинки тут на другому поверсі у нас три спальні і е, санвузол, і е, великий е, коридор, передпокій. Ось так от передпокій. Тут е, друга частина, тут так з вікнами з великими. Тут ще я ось поснімала жалюзі, буду їх е, е, прати, вже почала. От. І є в нас балкон. Балкон. До речі, будинок знаходиться в передмісті Києва, дуже близько від Києва. От. Ось там у нас Київ. Такий балкончик. Тут ось такий коридорчик. Вирішила я в цьому коридорчику, напевно, що шпалери я не буду знімати. Тут вони добрі. Пофарбую стелю, ось ці білі арки, ну, все, що біле. Ці передвік, вікна отак пофарбую біленьким і все. Тут е, шпалери буду знімати, я вже почала в двох кімнатах. От. Так, ось, значить, така маленька кімната одна, дитяча її називають. До речі, цей будинок нам не чужий, тому що ми тут жили з чоловіком. Перший син тут народився, старший. Потім вже ми придбали житло в Києві, а на початку свого, свого шлюбу ми жили тут з батьками. От. От така кімната. Тут же ми шпалери зняли. На підлозі ламінат, він так і залишиться, бо, звичайно, що хочемо ремонт зробити, ну, мінімум затрат, щоб був.
От, шпалери. Тут, звичайно, шпалери ми будемо знімати в коридорі. Ще в нас є е, під кришею, під стелею там е, поверх, але там такий, ну, він на повний зріст, там високий, високий та, поверх, але е, е, сходинки туди не дуже гарні, тому там так, так нічого немає. От. Далі, ось маленька кімната, з якої я вам почала знімати, ще одна дитяча. Тут так само я зняла шпалери вже, і ми почали, так як будинок не опалювався, в нас ось тут от штукатурка біля вікон відійшла. Тому перше, що ми почали робити, це ремонтувати ось біля вікна. І трошки ось на стелі пішли тріщини, ми їх так само позамазували. Тут в цій кімнаті на другому поверсі, я казала, що на другому поверсі в нас світло є, але в цій кімнаті світла немає в одній кімнаті. Тому чоловік ось зняв, зняв лампу і щось там почав робити. Не знаю. Він працює, тому зараз він на роботі, а ввечері приходить і щось робить. Так, далі. Тут у нас велика кімната, це була батьківська. Зараз ми в ній, шпалери я ще не знімала. Тут ми поки що спимо з чоловіком. Як зробимо дві маленькі, перейдемо туди і почнемо тут робити. Але ми тільки що почали ось тут найдужче відійшли, відійшла штукатурка від вікон. Тому ми от почали це робити, от, щоб хоча б це зробити, поки шпалери не зняті. Ось така велика кімната, тут, мабуть, десь біля двадцяти двох, напевне, що метрів квадратних. От така кімната. Є санвузол, зараз покажу, але тут ми ще нічого не робили. Ось тут, значить, ще речі навіть не, не прибирала. От, нічого не робила, але почала ось ці жалюзі з, з вікон познімала і замочила. І ось тут так от унітаз, біде і так, і ванна. Тут на першому поверсі ванна. Ну, ось так. Це другий поверх.
Ще в нас зараз покажу. Вчора був вітер, і сьогодні такий вітер сильний. І зараз покажу. В нас завалилася ось, якщо видно, там от вишня. Ми її завалили, не в'їхати в ворота, не, не виїхати. Тому чоловік сьогодні прийде, розпиляє, бо треба підрізати дерева. Бо дерева тут у нас черешня величезна, так само ніхто її не різав. От, вишні. От, тому, а вітер такий великий і зламав. Ось так от. Ну, напевне, що буду закінчувати. Потроху буду вам показувати. Залишайтеся зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.